Питання, як думаєш, чи можливе якесь продовження серії «Metro» на території України?
Насправді, мені б не хотілося б, щоб було продовження на території України. Мені взагалі не хотілося, щоб було продовження серії «Metro».
Отак от, цікаво, давай, давай розвинемо цю думку. Мені подобається, з чого ти почав.
Бо, ну, типу, як ти нічого не змінив, все одно, ну, тут, типу, продовження тої історії, того російського автора, того всього. Тобто, навіть якщо він не бере в цьому участь і просто ця історія виходить, воно якби все звідти. Ну, от, мені здавалося б, можна було б запустити щось нове і, ну, можна було б і на території України. Звісно ж, це б тоді було схоже трошки на «Сталкер». <laughs> От якщо беремо Чорнобильську АЕС, то це було б схоже трошки на «Сталкер», але навіть якщо абстрагуватись від того, що я не хочу, щоб виходило наступні частини на «Metro» взагалі, то, мабуть, це можна було б. Типу, ну, це дуже непогано в'яжеться в ту історію, що там була спокійно, там було доповнення, де взагалі треба було грати за Сема, хлопця із Сан-Франциско.
Де саме локація була? В Сан-Францисківському метро?
Ні, локація все ще, він просто якось потрапив на Московію, ну от, і якось, коротше, я вже не пригадую, якщо чесно. От, ну і перепроходити теж не планую. От, але загалом це ж спрацювало. Можна було б, наприклад, та я не знаю, та все те саме, враховуючи, що в самій книжці, я так розумію, що, ну, або книжку я не читав, але в самій грі, що, типу, територія Росії, це в теорії, ну, типу, це не всі діючі особи, так би мовити. Там же, ну, типу, я перепрошую, якщо для когось це буде спойлер, ну, от, але там в якій це, в третій частині, власне, Metro Exodus, ми на початку дізнаємося, що насправді оця от територія біля Москви і оце метро, це не все, що вижило в світі. В світі багато ще хто вижив, там триває війна, можливо, ну і все оце от. Тобто, ну, спокійнесенько могло би бути і щось на таке саме на території України, мені здається, дуже легко. Спокійно, десь там в районі, я не знаю, в районі Черкас, наприклад, ну так.
За що ти так з Черкасами? <laughs>
Хоча там немає метро. Ну окей, тоді ми можемо обмежитись Харків, Київ, десь ще було метро, я не пам'ятаю, якщо чесно, де, але таке коротесеньке.
А, у Дніпрі є три...
Львівське метро, до речі. О, та львівське метро.
Але от тема про львівське метро, по-моєму, шикарна, бо воно його ж не добудували. Типу, там щось та якісь напрацювання були.
Львівське метро, мені здається, ідеально вписалось би, уявіть, там починаємо гру, Десь там починаємо гру, ну як його назвемо? Ну давайте якесь гарне таке ім'я. Олес. Так, починаємо гру за Олеса, який, ну, типу, все починається з того, що відбулася оця от війна, там обстріл, катастрофи, він спускається в львівське метро біля станції порт імені Степана Бандери. От, там, ну, починається розвиток подій, там є оці ще старі, типу, якісь комуняки живуть там ще з часів комунізму, та? От, прям в метро вони, коротше...
Да, поняв? Типу, де львівські комуністи? Вони ховаються в підземеллях.
Да, львівські комуністи, вони вже мутували, бо їх було дуже мало, вони розмножувалися самі з собою, ну, там, ну, з'явились різні покручі, виродки, от, і, ну, ви уявляєте себе? Та це можна розвивати, та з цього можна таку цілу франшизу зробити. Легко, коротше, якщо коротко відповідь, чи можливо зробити в Україні, легко. Ось вам був тільки що приклад.
Дивись, тут інше важливе питання, насправді, в коментарях до попереднього відео на цю тему його піднімали не часто, точніше, до нього підійшли з іншої сторони. Є певний прошарок людей, які вважають, що грати за росіян на російській території в російській історії це ок, якщо там можна вбивати росіян. Тобто їм комфортно при цьому. З іншої сторони, я так розумію, цим людям в той же час некомфортно грати в гру про події, які відбуваються в Україні, і вбивати людей, які, власне, є українцями, тому що, ну, логічно, да, що не всі люди в цій історії будуть іноземці. От. І з іншої ще додаткової сторони вийде так, що, типу, ядерний апокаліпсис зачепив і Росію. Тобто ми будемо будувати новий всесвіт, нову історію в рамках дуже-дуже трагічних подій. З іншої сторони, ну, всі ми знаємо, яка ситуація в країні зараз, і, типу, немає такого, що цього не може статися. Але, ну, не кожен захоче, напевно, долучатися до такої історії і писати таку історію. Бо, незважаючи на те, що багато людей в коментарях впевнені, що «Сталкер» — це історія, базована на реальних подіях, що це мало не історичний документ, але вообще, ребят, не засмучуйтесь, але це вигадана історія. Типу, немає під реакторами мозку в колбі, який являється частиною експерименту.
Я не знаю, я не був, я не бачив. Я не знаю, я не можу цього стверджувати.
Да, я теж не був у львівському метро, тому не можу заявити, що його немає.
Ну.
При цьому я був у Житомирі, тому можу заявити, що Житомир то є. Час задуматись.
Та, Житомир є. Житомир є. Мені вже Довели це. Я впевнений, що він є.
Я веду до того, що історія Metro, вона в загальному досить сумна, і переносити її в Україну – це окреме питання. З іншої сторони, особисто я вважаю, що коректним і доречним, певно, було б будувати якийсь новий, абсолютно новий підхід в цій історії, якщо ми хочемо зберегти бренд і якщо ми хочемо якби розвивати саме цю франшизу, тобто немає варіантів. Ну, я думаю, ти сам розумієш, що бренд в даному випадку має певну ціну. Тобто вони випустили 3 ігри і...
Та, звісно. Бренд Metro завтра вони перейменовуються на щось інше, і ймовірно, що ніхто про них нічого ніколи не дізнається, яку б гру вони і не випустили.
Та, власне, та ж історія з Ubisoft, який випускає абсолютно різні ігри і називає їх Assassin's Creed, і всі такі, ну ладно, ну.
Ну так.
Тому я думаю, що доречно, напевно, було будувати щось в рамках абсолютно нової локації, і я за те, щоб вона була повністю вигадана, але мала, знаєш, певні характеристики, знайомі вже нам.
До речі, вигадана локація – це дуже слушна думка. Навіть згадати оцей, ну, типу, кіновсесвіт Марвел. Вони там в якійсь країні відбуваються події.
І про Еру Альтрона, та от.
Про Еру Альтрона, та. Типу, якась рандомна вигадана країна, та є якісь певні характеристики, ознаки, але загалом це рандомна вигадана країна. Так би можна було дійсно зробити і в Metro.
Тут ще фішка в тому, що якщо ми візьмемо, наприклад, Харків, типу, який і тобі не чужий, це очевидно, тому що ти родом звідти, і я, в принципі, там прожив півроку, тож містом не є мені прям незнайомим.
Ну та, так.
Мені не хочеться бачити його в руїнах, знаєш, незважаючи на те, що мені комфортно від згадок України, від того, щоб не грати на території Росії і не мати абсолютно ніякого зв'язку з цією франшизою. От, мені не хочеться бачити, ну, рідні міста, от такі, які вони зараз, на жаль, є. Ну, тобто, і додаткову історію я б, напевно, не витримав. А ось вигадане місто, яке має певні схожі характеристики, знаєш, певні згадки і щось знайоме, тобто візуал і атмосфера, вона буде нам знайома, як знайома і іншим мешканцям пострадянських просторів. Але це не буде якоюсь прямою асоціацією з досить ворожою нам країною або, навпаки, занадто рідною. І тут уже питання в тому, чи в рамках цього вдасться зберегти, так би мовити, основні ідеї і те, за що люблять серію «Metro». Бо я як не фанат все ще чув, що деякі люди навіть скаржились на Exodus, тому що там замало метро.
Ну, це Metro без метро, там.
Да, лазити кишками. І я такий, я вас не засуджую, але я вас не підтримую. От. Тим не менше, тут окреме питання, куди вони планують розвивати цю франшизу і чи планують взагалі, але мені не здається, що вони її покинуть, бо, ну, це приносить гроші. Тобто я впевнений, що вся компанія тримається на от, конкретно імені і цьому бренді.
Погоджуюсь, скоріш за все, це так, і я думаю, що судьба подаля франшизи буде якраз визначатися, напевно, оцією грою, якою вони випустять.
Ти маєш на увазі VR-проєктом чи ще одною?
Якась наступна Metro 4.
А, окей, я просто не занадто слідкую. Я знаю, що VR від якихось сторонніх розробників планується в цій франшизі.
Ні, VR то нішева тема, вона ні на що не впливає, то таке.
Окей, я просто не чув, типу, вже є офіційний анонс четверки, чи тільки домисли, що вона існує?
Я не дуже слідкую, але я чув, що, ну, багато разів згадували ігрові журналісти про те, що щось робиться. І щось навіть згадували про те, що імовірно, якісь там від якихось інсайдерів, що дійсно події продовжуються бути на Росії, ти граєш далі за росіянина, тобто, ну, типу, там нічого не змінилося. І я так гадаю, що подальше, якби, доля цієї серії якраз залежить від от цієї гри, яка вийде. Тому я щиро бажаю, щоб вона провалилася, <laughs> бо я хочу, щоб вони робили щось інше. Вони вміють робити класні ігри, але, ну, типу, мені, знаєш, от ти класно навів цей приклад, не хотілося б бачити наші міста в руїнах. Тут я повністю з тобою погоджуюсь. Але якщо, типу, от обирати, грати за росіянина, вбивати росіян і, ну, типу, грати на території Росії, оце все, або все ж таки грати за українця на території України та бачити, типу, ну, в грі декорації зруйнованого міста, я все одно краще гратиму за українця. Ну, типу, в мене емпатії туди більше, мене, ну, взагалі в мене є емпатія хоч якась. Ну, от, у мене, ну, а за росіян, я, ну, просто я навіть не розглядаю не те, що грати, просто навіть просто дивитися новини про цю гру умовно. <laughs> Ну, от, навіть до такої.
Так, до речі, тут один момент, який особисто мені дивний, що про нього не часто згадують, але в цілому, якщо ми говоримо про локацію будь-яку в грі, то, ну, це частина типового підходу, що, на жаль, вороги є представники місцевої локації. Тобто немає такого, що ти граєш в умовний GTA і в бандитських перестрілках, ну, відстрілюєш виключно не американців.
<laughs>
В умовний Watch Dogs, який я зараз граю, там, ну, я граю, типу, в американському місці, я не знаю, насправді, чи справжньому, чи ні, але, ну, вороги там американці. І немає такого, що я заходжу в гру з думкою, блін, от мій герой американець і вороги там американці, типу, це ненормально, мені треба, щоб всі погані персонажі були з іншої країни, там, не знаю, мексиканцями. Ну, це щось дуже схоже, знаєш, на специфічне бачення світу. От, і тут, власне, чи хотілося б мені, ну, типу, як я вже казав, от, бути <laughs> частиною негативної історії в рамках України в ігровому просторі? Ну, не хотілося, бо я частина в реальному світі і якби без того важко.
Ні, ну, типу, про сучасні події я взагалі не хочу ігор. Типу.
Ні, тут питання, ми це взагалі питання не піднімаємо в рамках цього відео, ну, тобто я в тебе повністю розумію і не хочу взагалі також бути дотичним до будь-якого такого підходу, бо, ну, це жива рана.
Типу, через 30, 40, 50 років після війни, і то я не впевнений, що буде ок.
Ні, ну я думаю, що буде ок. Ну, нас вже не буде, а типу, ну таке, там вже буде грати покоління, типу, умовно, наших онуків, і я думаю, що їм буде ок, бо, ну, умовно, нам вже було ок грати свого часу в ігри про Другу світову війну.
Ну, давай будемо чесні, мені було теж не ок.
Кілька поколінь треба. Ну, просто воно, особливо, до речі, це може в більш дорослому віці, коли граєш, то ок. А в дитинстві воно взагалі ну, не сприймається. Я грав той самий Medal of Honor, та? Якщо не помиляюся, та стара гра. Ну, от, і зовсім взагалі не сприймав, типу, ну, хто там, за що там, я просто бігав і стріляв, знаєш. От. Тобто, в більш дорослому віці так, але в більш дорослому віці я розумію, що цим подіям вже майже 100 років, і там є, типу, у всіх там є загиблі на тій війні, але, ну, вже дійсно минув час і рана вже не така свіжа. То тоді ігри нормально виходять. От, про сучасну війну російсько-українську я не хочу <laughs> побачити нічого до пенсії.
Так, ми всі хочемо побачити абсолютно інші події, а явно не реліз такого роду ігор. Давай завершимо думку стосовно серії «Metro». Ми вже піднімали цю тему, і ми вже казали, що не занадто слідкуємо. Ми розуміємо, що у цієї франшизи є свої фанати, тим паче з урахування сеттінгу і атмосфери, дуже багатьом людям це близько, ба більше того, ну, навіть мені близько. От, типу, хоча я й не фанат в цілому в серії з таким, знаєш, радянським постапокаліпсисом, тобто я нічого поганого не скажу, але я, ну, не відчуваю якихось додаткових емоцій з цим пов'язано. А що ви думаєте стосовно цього? Чи хотіли б ви серію «Metro» на теренах України? Пишіть свої коментарі, і ми обов'язково все прочитаємо. І не забувайте дивитись інші відео на каналі.